Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами kinomenstanislav. В сьогоднішньому черговому міні-подкасті на YouTube-каналі kinomenstanislav ми з вами будемо обговорювати не мейнстримний, не трендовий, мало кому відомий британський міні-серіал, який вийшов на стримінговій платформі, про яку ви навряд чи чули. <laughs> Звичайно, я жартую. В нас сьогодні мейнстрим не мейнстрим, трендовий тренд, серіал, який, і тут навіть немає перебільшень, мені здається, бачили абсолютно усі. Ну от вчора моя дружина відводила доньку на балет, і мами інших маленьких балерин обговорювали між собою «Юнацтво» Adolescence, чотирьохепізодний серіал, велике британське творіння і один з найголовніших стримінгових Netflix хітів. Насправді, з часів гри в кальмара я не пам'ятаю іншого серіалу, який би настільки широко обговорювався. Ну, дійсно, здається, що його обговорюють усі вдома, на роботі, в школах, в університетах. Деякі урядовці в деяких країнах навіть виносять юнацтво на обговорення в парламенті, закликають батьків подивитися цей серіал разом зі своїми дітьми-підлітками, намагаються зробити цей серіал доступним у школах. От про все це ми сьогодні, звичайно, теж поговоримо. Ну і зрозуміло, що я хочу написати і опублікувати велику рецензію на юнацтво. Доволі скоро це станеться. Бажаю записати відеорозбір для YouTube-каналу kinomenstanislav. Це теж буде, але згодом. Почекайте парочку місяців, <laughs> так, я до цього дійду. А зараз в подкасті ми поговоримо про плюси і мінуси юнацтва. Так, ви мене правильно почули. Серіал, від якого, мені здається, 99,9% глядачів, що його подивилися, знаходять просто в захваті, перебувають в шаленому захваті від юнацтва, дійсно має певні недоліки. Не те, щоб недоліки, не те, щоб мінуси, але специфічні ТБ, телевізійні особливості, які не завжди красять юнацтво. Тому, будь ласка, не закидуйте мене гнилими помідорами. Переважно те, що я сьогодні розповідатиму, стосується лише достоїнств, лише видатних особливостей юнацтва. Але про деякі мінуси ми теж поговоримо. Отже, маємо творіння від Стівена Грема в якості виконавця однієї з головних ролей. Він тут грає батька Едді, режисера Філа Барантіні. Разом зі Стівеном Гремом вони працювали над фільмом. Він, здається, виходив у 2020 році, та серіальному продовженні того фільму під єдиною назвою «Точка кипіння». Це кулінарне, не скажу шоу, тим більше не документальне, це серіал, це кулінарна драма, яка для мене особисто у порівнянні з «Ведмедем» в усьому краща.
Так от, якщо юнацтво вас вразило, точка кипіння вам теж сподобається. Тим більше, що навіть з технічної точки зору, а давайте все у фільмі, який триває 1,5 години, знімемо одним кадром. Юнацтво теж притаманно. Це є в точці кипіння. І тут, до речі, потрібно мені теж забігти наперед і сказати, що деякі критики не те, що були обурені, а їм просто не сподобалось те, що люди почали писати про юнацтво як про якесь технічне откровення. Ніколи не було такого в серіалах. Та ні, звичайно, що таке було. <laughs> І багато разів. Та й на великих екранах ми часто бачили фільми, в яких майже немає монтажних склейок. Ну, пригадайте тільки «Гравітацію» чи «Бердмена», фільми від Куарона, Іньярріту, ті стрічки, що знімав Еммануель Любецький, чи не пам'ятаю, як називався той фільм. Чудова антиутопічна фантастична сага від Альфонса Куарона. Чи то «Дитя людське», чи то якось інакше. Неважливо. Здається, «Останній нащадок землі». Так в українському прокаті називався цей чудовий фільм Альфонса Куарона. Є подібні експерименти, є подібні фільми і серіали. Ну, звичайно, не настільки радикально безшовні, не настільки зняті одним планом, але тим не менш. Коротше, перед вами не якесь особливе блюдо для гурманів. Перед вами не нове слово в телевізійній індустрії та культурі. Перед нами просто дуже якісний, чудовий серіал, який дійсно є за що похвалити, але це точно не нове слово в історії телебачення. От, наприклад, серіал The Wire Девіда Саймона, або, скажімо, «Гра престолів» за одноіменними фентезі-творами Джорджа Мартіна – це дійсно нове слово в історії телебачення. Причому як з точки зору форму, так і змісту. А тут, скорше, високопрофесійна, ну, ідеально технічна робота. Я, як і усі, з великим здивуванням дивився «Юнацтво» і насолоджувався тим, як камера бігає за персонажами, літає над містом, їздить разом з ними на капоті машини. Отже, Стівенгрем, Філ Барантіні та інші члени їхньої команди випустили серіал, в якому зачіпаються дуже важливі теми і проблеми сучасності. І це теж разом з технічною віртуозністю є великим плюсом юнацтва. Тобто тема виховання, стосунків батьків і дітей, субкультури інцелів, про що ви точно дізналися з серіалу, Вплив сучасних технологій на свідомість підлітків, там домашнє насильство, психологічне насильство, переживання травми, чоловіча маскулінність – дуже важлива тема для цього серіалу, соціальні проблеми у суспільстві. Коротше, в юнацтві є багато-багато-багато тем і проблем, які піднімаються авторами серіалу. І от все це, звичайно, великий його плюс. Це не пуста розвага на вечір, так само, до речі, як і «Гра в кальмара», хоча це значно більш мейнстримніший та розважальний серіал. Але це зрозуміло, британці свою справу знають, вони собаку з'їли і кота, і пінгвіна, і всіх інших тварин на соціальній проблематиці. Це розпочалося ще з часів Маргарет Тетчер, фільмів так званої кухонної раковини, чудових, елітарних, я б навіть сказав, хоча й водночас демократично-пролетарських стрічок Майка Лі і Кена Лоуча. Але не будемо на це відволікатись. Перед нами чудовий серіал, який радше хочеться назвати повноцінною кінострічкою, що триває 4 години. 4 окремі епізоди. В першому ми дізнаємось про те, що хлопчик 13 років на ім'я Джеймі міг скоїти страшний злочин. Його заарештовують. В другому епізоді ми потрапляємо в його школу і дізнаємося бекграунд страшного вбивства. В третьому епізоді, з точки зору психологині, розмовляємо з Джеймі і бачимо, що хлопець, ну так скажу, непростий. І в четвертому епізоді, здається, 13 місяців після подій третьої серії, ми переживаємо день народження Едді, і це далеко не найкраще день народження, яке може бути в вашому житті. Серіал нетривіальний, його сценарій дійсно якісний, і тут його не можна не похвалити. З точки зору сценарної майстерності, з точки зору того, як нам подається історія, як комунікують між собою персонажі, як вони рухаються, як вони 15 хвилин їдуть до магазину, а потім повертаються додому. Я бачив дуже смішний коментар у соціальних мережах про те, що нам всім страшенно пощастило, що до магазину їхати було <laughs> менше години, бо інакше б ми їхали годину в один бік і потім годину в інакший. Коротше, сценарій цього серіалу – це, безумовно, велике досягнення, і зрозуміло, що беззмістовний, пустопорожній, виключно розважальний стримінговий контент ніколи не викликав такого хайпу. До речі, стосовно хайпу. Це велика окрема тема, про яку я не збирався сьогодні говорити, але давайте, якщо вже згадав, трошки поговоримо. Зараз ведеться величезна суперечка у ЗМІ серед всіляких скажу так, серіальних аналітиків та професіоналах, які займаються, досліджують і вивчають стримінгові платформи, їхнє функціонування, бюджетність і дохідність. Так от між ними всіма йде така величезна дискусія про феномен юнацтва. Чи дійсно цей серіал завірусився сам по собі, чи Netflix доклав до цього певне зусилля? Ну, зрозуміло, що Netflix безумовно доклав певне зусилля до того, щоб юнацтво стало популярним, але важливе питання, в якій мірі, от який відсоток цього зусилля є причиною хайпу, а який відсоток хайпу, власне, вже став результатом щирої зацікавленості аудиторії. Це насправді дуже важливі запитання, тому що в 21 сторіччі, в останні роки, після того, як ми дізналися, що таке Барбенгеймер, після різноманітних дуже вдалих, але інколи й невдалих маркетингово-рекламних кампаній, того, як просуваються кінотеатральні стрічки або стримінгові серіали, ми несподівано зрозуміли, що опинились в новому, навіть трохи антиутопічному, скоро ж виходить сьомий сезон «Чорного дзеркала», всесвіті. Всесвіті, в якому через соціальні мережі контролюються... І отут потрібно підібрати правильне слово. А що ж контролюється? В принципі, без нашої згоди подивитися «Юнацтво», тому що воно стало трендовим, піти на Барбі і Оппенгеймер і подивитися два фільми в один день, нічого б з цього не спрацювало. Але з іншого боку, коли твоє, от саме що культурно-соціальне середовище кипить якоюсь темою, обговорює її зранку до ночі, дуже складно абстрагуватися від цього і казати, а мені це не цікаво. Як працює цей механізм? Він штучний чи природній? Ось про це зараз всі сперечаються. Чому юнацтво стало настільки популярним? А можливо, взагалі Netflix тут ні до чого? Можливо, навіть якість цього серіалу ні до чого. Можливо, все діло в темі. Можливо, у всіх є діти, люди дивляться цей серіал, лякаються, бояться за своїх дітей, хочуть з ними спілкуватися, налагодити кращі стосунки, щоб не сталося того жаху, який стався з Джеймі. Хто винен? От, власне, в четвертому епізоді тільки роблять, що задаються запитанням, а хто ж маньяк? Він, хлопчик, чи батько, чи мене, як каже та дівчинка, називають маньяком? А кого називають маньяком? І про це також питаються по телефону у матері цієї родини. Їй таки задають запитання, кого саме назвали маньяком. Вона каже, я не знаю кого. Написали на нашій машині. Оце все дуже важлива сучасна, знову ж таки, тема, проблематика, яка стосується кожної родини. І от Знаєте, добрі язики кажуть, що автори серіалу потрапили в нерв тренд своєї епохи, тому вони великі молодці. А злі язики кажуть навпаки, що нікуди вони насправді не потрапили, а скорше зіграли на глядацькій психології, на глядацькому страху опинитися в подібній ситуації. І тому наче, щоб якось уберегти власну родину, або точніше <laughs> свою психіку від таких можливих подій, всі дивляться цей серіал. Ну і самі себе застерігають, такого не має статися. Але і в першому, і в другому випадку, як на мене, в принципі, я бачу лише одні плюси. Не буде зайвим поговорити зі своїми дітьми, не буде зайвим подивитися разом з ними такий якісний серіал, але, якщо чесно, в мене душа не лежить. Ох, кожне слово потрібно підбирати, щоб нікого не образити. Я зовсім не хочу нікого образити. Просто кажу, що вся ця купа постів, в яких люди пишуть про те, що вони замовчали після завершення свого серіалу і просто дивилися в очі своїх дітей. От весь цей пафос, він теж є великою частиною як і точки кипіння серіалу та фільму, про який я вам вже розповів, так і юнацтва. І от якщо все це забрати, оцю піну, оцей домішок до реальних тем і проблем, що піднімаються в юнацтві, залишиться щось по-справжньому цікаве. Але ми часто важливі теми і проблеми обгортаємо оцим пафосом, який тільки всьому шкодить. Але це тема не для сьогоднішнього подкасту, давайте рухатись далі. Ми поговорили про плюси, про сценарій, про технічну віртуозність, про важливі теми і проблеми. Ну і, звичайно, окремо ще потрібно обговорити акторів. Всі тут великі молодці. 500-й раз, в який там 500-й, в мільйонний раз маю сказати, що в будь-якому серіалі, в будь-якому фільмі, навіть в мультиплікаційному фільмі та серіалі, от <laughs> акторська гра, психологія поведінки персонажів, вона в першу чергу залежить від режисера-постановника. Один і той самий актор. Навіть не будемо чіпати Стівена Грема, він дійсно чудовий актор, акторисько, я б навіть сказав, акторище. От навіть Стівен Грем в одному фільмі може бути абсолютно непереконливий. Подивіться, як він виглядає в третьому «Веномі». А в іншому серіалі він просто на вершині акторської майстерності, тому що завдання перед ним ставляться різні, тому що сценарії за своєю якістю різні. Так що тут все в комплексі. Актори б ніколи не зіграли в юнацтві так, як вони зіграли, якби не мали такого якісного сценарію. Цей якісний сценарій ніколи б так чудово не реалізувався, якби не чудові актори. Хлопчисько, який молодець, Грем, який молодець, вся його родина, будь-який пересічний в цьому серіалі другорядний, ні, навіть п'ятирядний персонаж, і той виглядає абсолютно достовірно. Але от якраз слово «достовірно» Перетягає нас в категорію мінусів, на мою, звичайно ж, думку, не погоджуйтесь зі мною, якщо думаєте інакше, юнацтва. Що стосується мінусів цього серіалу. Ну, про один я вам вже сказав. На мою думку, ні, давайте так, на мою думку, на мою думку, на мою <laughs> думку, будь ласка, збережіть мені життя, цей серіал страждає від чрезмірного мелодраматизму. Я сподіваюся, що ви бачили цей серіал, бо я зараз хочу обговорити фінальну сцену. Я б не сказав, що вона спойлерна, але якщо не хочете знати, що відбувається в останні 3-4 хвилини серіалу, вимикайте до біса цей подкаст. Отже, 3, 2, 1. Стівен Грем ридає у дитячо-підлітковій кімнаті свого Джеймі, який зараз знаходиться у виховній, скажімо так, школі, у спеціальному психологічному закладі для юнаків, які або з'їхали з розуму, або вчинили страшний злочин. І, звичайно, Грем ридає, ридає так, як, напевно, він не плакав за все своє життя, і ми бачимо маленького ведмедика. І нам мало побачити того ведмедика, Грем його ще буде обнімати, цілувати в лобика, та ще й і скаже найбільш важливу фразу апогей усього серіалу: «Вибач, що я не зробив більше». І от дивіться, на мою думку, це все працює. Це як список Шиндлера Стівена Спілберга. Я сиджу в сльозах. <laughs> Я не розплакався, але хотів. Це дійсно сцена, яка бере тебе за душу. І тут, на мою думку, взагалі, на мою думку, на мою думку, на мою думку, взагалі нема з чим сперечатись. Але про список Шиндлера колись один чудовий режисер сказав наступне, я часто повторюю його слова: я розумію, що це спілбергівський мелодраматизм. Список Шиндлера – це фільм Спілберга. Але в останній частині, в фіналі стрічки євреї йдуть, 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 і цей рух не припиняється. І от ти вже всі сльози виплакав. <laughs> Ти вже зрозумів, так би мовити, спілбергівський меседж. Ти вже пройнявся гуманізмом і людяністю до <laughs> всієї цивілізації, яка є на планеті, але ця сцена все не закінчується. Отак і автори юнацтва. Це ж саме було і в точці кипіння. І, до речі, ведмідь від цього страждає ще більше. Оцей зайвий і вже інколи навіть штучний мелодраматизм. Оця, як то кажуть, слащавість, ці сльози після сліз. Мене вже подібні сцени не торкаються. Зрозуміло, що є величезна проблема, яку ми обговорюємо в серіалі, і справа не в тому, що в мене чорне серце і мені начхати на всю цю проблематику. Це теж завжди потрібно окремо <laughs> обговорювати, окреслювати. Ні, справа в тому, що оцей драматичний матеріал, ця трагедія юнацтва розжовується вже до такого стану, що в певний момент ти перестаєш не те, щоб щось відчувати, це дихати в одному ритмі з цим серіалом, а скорше ловиш себе на думці, що страждань забагато. От це пов'язано з усіма персонажами. І тут ми переходимо до <laughs> другого мінусу, з яким теж, я впевнений, величезна кількість глядачів-слухачів не погодиться – недостовірність психології поведінки. Ну, дивіться, коли нам хочуть показати школу, нам показують концентраційний табор. Мені відразу, звичайно, я впевнений, тисячі людей, бо, власне ж, ці подкасти слухають <laughs> тисячі людей, будуть заперечувати і казати, що ти був взагалі в реальній школі. Так, я вчився в Мелітопольській школі і добре собі уявляю, яким не дуже зручним для життя, не дуже комфортним для життя та навчання місцем школа може бути. Але оце постійне нагнітання, емоційне використання, експлуатація глядачів змушує перетворювати юнацтво, не змушує, а перетворює, буквально робить юнацтво аж занадто, от, власне, смазливим серіалом. Дивіться, в нас є дівчинка, школярка, яка побила іншого школяра. Її відводять в клас, з нею сидить лише одна вчителька, яка поводиться так, наче вона янгол-охоронець цієї дівчинки. Дівчинка стурбована тим, чи будуть подавати на неї до суду. Ніхто її не затримує, поліція не їде, ніхто з нею не розбирається. І в певний момент, коли вона виходить з себе, вона ще й виходить з аудиторії. <laughs> І ніхто не може її зупинити. І в кінці другого епізоду, той епізод, який присвячений школі, ми бачимо, як вона йде собі додому. Тобто от таким сценам дуже важко повірити. Якщо в нас є дитина, яка виходить з себе, як в третьому епізоді, то часто вона розмовляє як дорослий. Я не вірю подібним підлітковим словам. От в тому та і справа. Це драматизм, це театральність, водночас і в найгіршому, і в найкращому сенсі цього слова. Це певна от емоційно-романтична поза, в яку стають автори юнацтва. І в цьому полягає одна з основних причин, чому юнацтво стало настільки популярним, трендовим і навіть тригерним. Тому що коли емоція величезною хвилею, дев'ятим валом вивалюється на тебе з екрану, ну, дуже складно не піддатися.
цим емоціям. І глядач піддається, і я так само піддаюсь. Але врешті-решт ти розумієш, що твоїми емоціями граються. Інколи віртуозно, в переважній просто частині цього серіалу, його хронометражу. Але інколи от цієї трагедії, драми, сліз аж занадто багато. І мені здається, що тоді гармонія розвалюється, і автори серіалу переходять межу між талановитим, умовно так скажімо, мистецтвом і, повторюся, експлуатацією глядацької уваги. А давайте він буде плакати ще більше. А давайте ми не тільки покажемо ведмедика, а ще його будемо обнімати. Хай Грем скаже щось таке, щоб в кінці пролилося ще більше сліз. От, власне, про це я і говорю. «Юнацтво», звичайно, ну, не назвеш його інтелектуальним серіалом, але, безумовно, серіал, який глупим теж не назвати. Та його емоційність – це головна зброя юнацтва. Якби такої емоційності в серіалі не було, якби ми його не переживали настільки особисто, тоді, ви знаєте, і ефекту юнацтва теж би не сталося. Тоді б серіал настільки не завірусився. І отут, власне, ми переходимо до фінальної теми подкасту. Чому ми не приймаємо критику зі сторони? Чому, власне, у випадках з такими серіалами, як «Гра в кальмара» чи «Юнацтво», величезна кількість прихильників не те що агресує, ні. З мого боку, до прихильників юнацтва не буде жодної критики. Насправді, я і сам до них відношуся. Але чому ми часто, коли закохуємося усім серцем в якийсь витвір мистецтва, не сприймаємо аргументовану, я наполягаю ще раз, аргументовану критику в бік цього твору? От з юнацтвом відбувається те ж саме. Люди настільки розчулені юнацтвом, ось це слово, розчулені, що вони не готові прийняти критику з якогось іншого боку. Ти кажеш, тут забагато сліз, а люди ридали, коли дивилися. І в результаті, це, до речі, доволі часто стається в моїй професійній практиці, часто такі люди, які отримують від тебе критику того, що їм сподобалось, відчувають, що ти ображаєш їх. Навіть не ображаєш серіал. Не кажеш, юнацтво – це лайно, і тому ви самі лайно. Ні. Вони відчувають це як особисту образу, як виклик усім своїм почуттям. Тому дуже важливо <laughs> розділяти реальність і, власне, кінематографічне та серіальне мистецтво. Якщо хтось критикує серіал, який вам сподобався, це не означає, що йому начхати на дітей, на проблему, яка піднімається в тому серіалі. Ну, тобто це те, що я постійно повторюю, не кожен фільм про Голокост якісний. Не тема Голокосту красить фільм і робить його особливим і важливим для перегляду, а те, як ця тема розкривається.
І от до авторів «Юнацтва» в мене взагалі-то претензій майже й нема, окрім тих двох, що я озвучив. Мені здається, що у серіалі в деяких сценах-моментах, коли хлопчик вже втретє виходить з себе і кричить так, наче він Меттью МакКонахі у справжньому детективі, а не ув'язнений хлопчисько, який не розуміє, що буде далі, який розгублений. От цьому я не вірю. Інколи сценарне слово, інколи бажання вгодити глядачам від авторів цього серіалу перемагає усе. Ось в чому цей мінус. Ось чому недостовірність психології поведінки деяких персонажів, про що я вам вже сказав. Але про плюси сперечатися я навіть не хочу. Ну от те, що видає Грем на екрані, слухайте, він це видає одномоментно, це все зв'язано. Розумієте, це як сходити на театральну виставу. Тут не буде відпочинку, не буде паузи, не буде можливості переграти те, що ти граєш вже півгодини. Тобто останній фінальний епізод «Юнацтво», боже, скільки ж там актори проливають сліз! І в якийсь з тих моментів можна було запнутися, чихнути, щось зробити не так, і в результаті через тебе, про це розповідала Емма Стоун, яка знімалась в подібних умовах у Бердмені Алехандро Гонсалеса Іньярріту, автори серіалу, вся технічно-знімальна група буде змушена перезнімати його з самого початку епізода, в якому ти налажав. Коротше, сценарій, акторство, технічна віртуозність і важливі теми, які піднімаються в серіалі, буду їх розбирати в рецензії та конкретно у відеорозборі на YouTube-каналі, це все великі плюси. Але з мінусів, знову ж таки, бачу чрезмірний мелодраматизм та недостовірність психології поведінки в деяких сценах. Так, школа може бути пеклом, але ж, на мою думку, не настільки одностайно. Ну і, до речі, все ж таки існують критики юнацтва, вони інколи з'являються, хоча тут скорше, особливо в наших теренах, особливо в Україні, <laughs> мова йде про глядачів, які обрушують свою критику скорше на, власне, поведінку персонажів та на героїв, яких вони бачать. Багато хто пише: «Боже, як вони себе поводять, Боже, чому такі стосунки?» От я тільки трішки доєднуюсь до подібної критики. От мені теж здається, що не може бути все настільки погано. Але якщо брати окремі епізоди, на мою думку, найважливішою розмовою, діалогом в серіалі є діалог між чоловіком та дружиною, батьком та матір'ю, про те, що, можливо, вони не доклали усіх зусиль. Чи дійсно виною усьому була чоловіча маскулінність, чи справа тільки в тому, що це гени, як ми можемо слідкувати за дітьми постійно, в них же є комп'ютер, інтернет. Оце все абсолютно реалістично. Питання лише в тому, які висновки ми зробимо з цього серіалу, і тут, до речі, теж я піднімаю дуже важливу тему. Кожен з нас по-різному реагує на юнацтво, тому що ми є всі різні. І, можливо, в цьому, от на це я хочу сподіватись, теж одна з причин популярності юнацтва. Хочеться вірити, що подібні серіали будуть призводити до здорових і саме цікавих дискусій, а не просто змушувати нас накидатись один на одного і намагатися один одному довести, що цей серіал змінює усе, або цей серіал нічого не вартий. Ні, як завжди, вся справа в аргументах. І сьогодні в подкасті я намагався їх наводити. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь, коментуйте, робіть репости, ставте лайки чи дизлайки. Ви інколи ставите дизлайки і тим розбиваєте мені серце. Пам'ятайте про це. Я ридаю, як Стівенгрем, ридаю ночами. Тому, будь ласка, тільки лайки. Якщо сподобався подкаст, можете в коментарі написати чим. Якщо не сподобався, <laughs> нічого не пишіть. Якщо є якісь теми, про які ви хочете почути в цьому, я маю на увазі, в наступному подкасті, теж про це пишіть. Всім вам дякую. До наступних зустрічей. Бувайте!
Кіномен Станіслав.